Всім привіт! Ви на моєму каналі MIRCRAFT. Мене звати Мирон, і сьогодні ми з вами будемо робити будинок для виживання на острові. А спочатку я вам покажу, яким шляхом мені довелося здолати, щоб знайти наш заповітний острів, на якому ми з вами зупинятимемося і будуватимемо наш будинок для виживання в світі Майнкрафт. І де ми з вами будуватимемо нові цікаві споруди, які будуть нам допомагати освоювати величезний світ Майнкрафт. І ось наш заповітний острів, на якому ми будемо з вами виживати. Ну що, ребятушки, давайте починати будівництво нашого будинку на острові. Але адже попереду в нас дуже багато цікавого. Поїхали, не будемо гаяти часу. Спочатку ми з вами зробимо ось такі дерев'яні колони. Це буде несуча конструкція основи нашого будинку, яка сприйматиме всі навантаження і розподілятиме їх по всій основі. А поки ми з вами тут будуємо наш будинок, давайте з вами згадаємо історію про Робінзона Крузо. Адже ми з вами, по суті, теж виживаємо на острові. Так ось, це був звичайний моряк Йорка, який прожив 28 років на солоті на безлюдному острові біля берегів Америки поблизу річки Орінок, куди він був викинутий при аварії корабля, під час якого весь екіпаж корабля, крім нього, загинув. Але у нас з вами трохи інша історія. І так, друзі, поки ми з вами тут розмовляли, ми перейшли на будівництво підлоги. Для неї я вибрав ось такі дерев'яні блоки світлого кольору. Після чого ми з вами будемо робити стіни для нашого будинку, в якому ми будемо з вами жити весь час, який ми знаходимося на острові. А поки ми з вами робимо стіни для нашого будинку, і хочу вам розповісти ще одну дуже цікаву історію про острів. А ви знали, що найбільш безлюдний острів у світі Дево у канадському арктичному архіпелазі? В історії людства були випадки, коли люди опинялися там на безлюдному острові і прожили там деякий час, не маючи можливості чи бажання повернутися до цивілізації на материк додому. У літературі безлюдні острови здобули велику популярність у взагалі жанрі Робінзон. У таких творах оповідається, як робінзони виживають без сторонньої допомоги та долаючи труднощі.
Так що, дорогі друзі, ми з вами будемо писати свою історію виживання на острові, який я хочу назвати Незламним. Так, вам не почулося, саме незламний, адже ми українці, нація, яку ще ніхто не зламав, бо ми єдині. Тому острів буде, як наша нація, незламним. Ось така коротенька історія в мене для вас, мої любі друзі. Поки ми з вами розмовляли, ми закінчили будівництво даху і зараз переходимо на карнізи для нашого будинку. Спочатку ми робимо ось такі виступи, потім ми їх закриваємо знизу ось такими блоками з одного боку, після чого ми переходимо на інший бік і робимо все те ж саме, від нічого не придумуємо. Після чого переходимо на задню часть будинку і тут так само робимо такі карнізи. Так, і ще пару штрихів на наші будиночки. Так, після чого давайте перейдемо ось сюди до ранди, спробуємо ось такий навіс. Після чого будемо заходити у будиночок і ставити вікна. Так, спочатку починаємо з цього маленького віконечка. Переходимо ще на одне. А зараз ми з вами зробимо вікна ось у цьому великому пройомі. Так, і залишилося ще нам одне маленьке віконечко. І буде все добре. Так. Ось такий у нас вийшов з вами будиночок. Так, після чого давайте з вами зробимо ще невеличкий декор по всьому периметру нашого будинку. Посадимо ось такі кущі і кущі, я думаю, виглядатиме дуже круто. Ось такий у нас з вами вийшов будиночок. Давайте подивимось його з різних боків, щоб ви бачили, що ми сьогодні з вами зробили. Да, такі гарненькі. Мені він дуже так подобається. Мабуть, вам теж. Ось такий у нас вийшов гарнесенький будиночок. Так. Мабуть, мені нічого не забули.
Так, і сьогодні в нас з вами вийшов ось такий чудовий будинок, який допомагатиме нам з вами виживати на острові. Так що, дорогі друзі, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, щоб бачити більш таких цікавих відео. Тому що далі буде ще цікавіше, адже ми з вами в віч на віч з природою. З вами був я, MIRCRAFT, мене звати Мирон, і всім пока, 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 ребятушки.